Семінар зі здорового харчування було проведено для черкаських школярів у спеціалізованій школі номер тринадцять. Захід мав на меті формування у школярів здорових харчових звичок, розвиток екологічного мислення. Дійсно, нині це проблема багатьох сучасних школярів, адже чипси і сухарики, які полюбляють підлітки, не є корисними. Скажу відверто, іноді теж споживаю таку їжу, а ти, Тимофія, купуєш фастфуд?
Не часто, особливо, коли хочу швидко перекусити. Та я абсолютно погоджуюся, це актуальна тема, про яку потрібно говорити. Журналістка проєкту Єлизавета Чурієва відвідала захід і готова розповісти подробиці.
Не лише смачно, а й пізнавально. Сьогодні наша команда завітала до спеціалізованої школи номер тринадцять, де відбувається захід «Adventure Енергія в тарілці», створений для підвищення обізнаності учнів про здорове та збалансоване харчування. Школярі вчаться рахувати калорії, розпізнавати користь продуктів і навіть готують власні смаколики. Головна мета заходу – створити та закріпити звичку здорового харчування у школярів, розповідає директорка Олена Кошель.
Школа бере участь в проєкті з поширення і популяризації здорового харчування вже третій рік поспіль. Це навіть не проєкт, це внутрішні заходи, які ми придумали. І сьогодні ми хотіли поділитися тим, що ми напрацювали за ці, за ці три роки з іншими школами Черкас.
Захід об'єднує різноманітні локації, одна з яких «Мозок плюс сила дорівнює суперсила». Тут учасники поєднують інтелектуальні завдання з рухливими активностями, демонструючи, що здоров'я потребує балансу, пояснює модераторка Анастасія Ляшко.
Ця локація задіює і наші мозкові якісь центри, і рухливість, активну фізичну рухливість. Головна мета цієї локації – стимулювати і мозок, і, відповідно, реагувати на тіло. На тіло.
Школярі не лише знайомляться з традиційними продуктами, а й самостійно створюють оригінальні вироби.
Я не знала, що можна виготовляти так прикольно шопери, тому що я думала, їх штампують.
Сад слова та смаку – локація, яка поєднує історію та географію України. Учасники виконують інтерактивні завдання та знайомляться з овочами та фруктами різних регіонів, розповідає модераторка локації Ірина Поволоцька.
Мета локації – ознайомити дітей з історичними, взагалі-то історичними традиціями України. І ми якраз підтримуємо цей тренд правильного харчування, щоб дітей навчити культури харчування і щоб вони дійсно поширювали між своїми однолітками.
Які вони корисні смаколики? Це не лише лекція-розповідь для учасників, а й захопливий процес створення, ділиться школярка Дарина.
Робили цукерки із сухофруктів та прикрашали їх шоколадом, такі корисні цукерки. Вважаю, що здорове харчування – це справді дуже корисна, дуже корисна і потрібна тема І цей захід показує нам, що треба харчуватися корисно, і це справді прикольно, вражаюче і захоплююче.
Здорове харчування – це смачно, цікаво та весело. Єлизавета Чурієва, Дарина Наконечна, Нікіта Гаврищук. Молодіжне інформаційне агентство.